На горі василечки сходять, під горою барвінок хрещати послався. При битій доріженьці яра рута зійшла, в полі нивка, кругом материнка.
Привіт, мене звати Вікторія і я обожнюю рослини. Мене захоплює вирощувати нові види, незнайомі для мене. Але сьогодні ми поговоримо не про те, як розмножувати рослини, а про те, як їх малювати, а саме про ботанічну ілюстрацію. Я вільний художник і також навчаю і дітей, і дорослих охочих цьому мистецтву. Найдавніші зображення рослин нам відомі зі стародавнього Єгипту та Месопотамії, це понад чотири тисячі років, але їхня функція ще тоді була здебільшого декоративна, і такі зображення використовувалися в храмах та на посуді. Ці зображення були більш стилізовані і часто це були рельєфи. Напрямок ботанічної ілюстрації зароджується значно пізніше після цього, а саме в ті часи, коли люди більше звертаються до рослин за їх цілющими властивостями. Вони починають вивчати рослини, і тут вже виникає потреба саме більш точно зображувати рослини, щоб могти їх відрізняти. Але ці зображення, вони виступають більше як для супроводу, вони мають таку більш другорядну роль. В цих книгах, де є текст і опис рослин, зображення як доповнення для того, щоб люди могли бачити, уявляти ці рослини. Але в цих зображеннях вже більша увага приділяється саме структурі рослині, якимось характерним речам. В епоху Відродження художники експериментують з новими матеріалами. Вони вже зображають і прагнуть до якомога більшої реалістичності в своїх зображеннях. Тут ми можемо згадати роботи відомого Альбрехта Дюрера, які вражають своєю реалістичністю і близькістю до справжнього. Коли з'являється можливість подорожувати на все більші відстані, перетинати океани, досягати більш віддалених територій, відкриваються невідомі до цього види і тварин, і рослин. І все це дуже заохочує до їх вивчення, дослідження. І в ті часи, звичайно, люди ще не мали змоги фотографувати, і як єдиний спосіб було це замальовування. Тому саме науковці дуже важливо, щоб вони могли точно замалювати. Це було дуже важливою навичкою для науковців. Раніше жінки мали значно менше можливостей реалізувати себе через живопис.
Мали, мали невеличкий доступ зовсім до, до освіти, і довгий час відомими художниками є саме чоловіки. На жаль, жінки не мали такого доступу до вивчення анатомії, і вони не могли зображувати, вивчати оголену натуру, але з рослинами такої перепони немає. Жінки могли досить доступно вивчати рослину, їх будови. Марія Сибіла Меріан подорожувала, відвідувала віддалені куточки нашої планети, і цікава її робота саме тим, що вона в свої зображення вплітає вже комах. Вона дуже велику увагу приділяла вивченню комах, того середовища, в якому вони розвивалися, різних періодів життя рослин. І саме вона дуже багато доповнювала свої ботанічні ілюстрації зображенням комах. Згодом все більше цікавості до ботанічної ілюстрації та й загалом до рослин виникає в європейців, тому що до них надходить дуже багато нового, невідомого до цього. Для цього будуються нові ботанічні сади, проводяться перші ботанічні виставки, і е, дуже багато охочих замовляють для себе ілюстрації, як для альбомів, книг, так і для прикрашання своїх кімнат, палаців. Ботанічні сади закладаються також і в Україні, зазвичай це відбувається при університетах. Так, в тисяча вісімсот четвертому році був закладений один з перших ботанічних садів у Харкові. Також закладаються ботанічні сади і в Києві, і в Одесі, та в інших містах. Розвиток типографської справи також впливає на розповсюдження ботанічної ілюстрації, бо з'являється можливість більше віддруковувати таких зображень та їх розповсюджувати. Можливість віддруковувати зображення, звичайно, допомагає поширенню е, ілюстрацій, але в той же час це ще була досить дорога справа, тому що тоді спочатку віддруковувалися досить тонкі, чіткі зображення з металевих або з дерев'яних пластин, а далі такі зображення зазвичай розфарбовувалися вручну. Люди в той час вже могли бачити якісь рослини, які до цього взагалі для них були недоступні і невідомі. І тепер вони могли бачити, що, можливо, не справжню рослину, але зображення. Можете уявити, що ці звичні рослини, які ми зустрічаємо кожного дня, можливо, в супермаркетах, в ті часи люди бачили вперше. І, можливо, вони їх бачили вперше саме на цих ілюстраціях. В ті часи нові рослини були якимось цікавим новим явищем, і було багато охочих їх колекціонувати, а також колекціонувати не тільки самі рослини, а і їх зображення. Тому багато відомих на той час людей або заможних замовляло для себе такі ілюстрації. І їх замовляли як для видавництва в книгах та журналах, так і для прикрашання своїх палаців. Найбільш плідний художник цього періоду є П'єр Жозеф Редуте. Він лишає по собі понад дві тисячі ілюстрацій.
в яких зображено близько тисячі вісімсот рослин. Уявіть собі, наскільки це вже перевищує ту кількість робіт, яка нам відома від Альбрехта Дюрера. В Альбрехта Дюрера це було понад кілька десятків, а тут вже це нараховується сотнями і тисячами. Так само, як і розвиток типографської справи, розвиток техніки та науки впливає і на нові зображення в ботанічній ілюстрації. З винаходом мікроскопа людство отримує новий доступ до нового виміру, а саме найдрібніших деталей будови рослини. Це щось як відкриття космосу, але такого мікрокосмосу. І в той час, звичайно, єдиною можливістю було це зафіксувати якось на папері, це саме замалювати це. До двадцять першого століття історія ботанічної ілюстрації саме в Україні лишається мало дослідженою та майже невідомою. Складно тут згадати імена відомих художників чи художниць, які працювали в цьому напрямі, або навести якісь знакові роботи, які впізнавані для багатьох. Хоча ми можемо згадати імена Марії Приймаченко та Катерини Білокур як відомих художниць, що зображували рослини, але вони дещо відрізняються від певних канонів ботанічної ілюстрації. В Марії Приймаченко це взагалі досить стилізовані чи сильно стилізовані зображення, де складно впізнати, можливо, певний вид рослини. Роботи Катерини Білокур вже більш наближені до ботанічної ілюстрації, але все ж таки ми можемо помітити, що в роботах Катерини Білокур е, самі квіти, їх маса, вона ніби зливається з фоном, часто ніби переходить в нього, присутня така певна затуманеність. А ще дуже важливим є те, що зазвичай в ботанічній ілюстрації важливим є присутність вільного простору, який допомагає виділити рослину на нейтральному фоні. Цього немає в роботах Катерини Білокур. Зазвичай там квіти заповнюють майже всю поверхню полотна. Можливо, Катерина Білокур в той час не мала такої доступності до історії ботанічного мистецтва, як ми маємо зараз, і вона не вдавалася до копіювання чи правил попередників, а створювала щось своє. І її бачення та любов до рослин виражалися саме в такій формі, але от без таких характерних канонічних рис ботанічної ілюстрації. В певний час цікавість до, до ботанічної ілюстрації спадає, коли стає більш доступною фотографія, коли художники захоплюються чимось новим, абстрактним. Коли художники рвуть свої зв'язки з класичним і вдаються до нових форм вираження. Але з кінця двадцятого століття людство стикається з новими викликами. Через екологічні проблеми і глобальне потепління людство все більше знову звертається і повертається до зв'язку з природою. Не тільки про малювання, а взагалі, що набуває популярності рослинна тематика, саме через екологію, через вегетаріанство. Використовується кілька дуже схожих термінів між собою. Є ботанічна ілюстрація, також є ботанічний скетч, це як більш швидка така замальовка. Можете ви зустріти термін ботанічний малюнок, ботанічний живопис чи більш всеохоплююче поняття – це ботанічне мистецтво, яке може включати в себе і більш об'ємні зображення чи скульптури. Зараз кожна людина вже має певні базові навички в малюванні. Зазвичай ми навчаємося в школі малювання, і якісь базові навички все-таки пересічна людина має в зображенні. І плюс в зображенні рослин це те, що вони досить доступні, поряд з нами знаходяться, у них дуже велика різноманітність. І навіть в зимовий час, коли е, дерева вже зазвичай без листя, ми можемо знаходити цікаві екземпляри е, в флористичних магазинах або можемо запасатися частиною рослин в їх засохшому стані. Дуже часто, коли зображуєш рослини, мене особисто найбільше надихає це зустріти щось нове вперше, почати зображувати це, а потім відкрити інтернет і почитати, що це за рослина, з чим вона схожа, яка в неї історія. Тобто ваш світогляд значно розширюється, ви потім можете зустрічати щось схоже між собою, або дуже цікаво спостерігати за рослинами в різні періоди. Наприклад, для мене було відкриттям зустріти, побачити, які плоди в магнолії, бо зазвичай люди знають тільки пишні квіти магнолій, а про те, як виглядають їхні плоди, можливо, небагато й знають. За останнє десятиліття стає все більш доступні різні програми освітні, можна брати в них участь дистанційно, ви можете навчатися в різних викладачів не тільки з України, стають більш доступними книги та художні матеріали. Дуже часто до ботанічної ілюстрації вже звертаються люди в досить в більш зрілому віці, і на цей час вони вже можуть мати певні навички в близьких до цього сферах зображень. Процес створення ілюстрацій, він такий досить спокійний, він потребує дуже сильної концентрації, уваги на деталях, на тонких відтінках кольорів. І це допомагає більше зосередити увагу на самому процесі малювання, і всі інші думки можуть відходити далеко. Цей процес може бути як певна візуальна медитація. Малювання е, наразі в ці, в цей час, коли людство стикається з багатьма проблемами та викликами, е, Здобуває більше терапевтичного змісту і впливу.